Привіт! Сьогодні неділя. Я дуже <laughs> недобра тітка, тому що забула, що у племінника день народження. І мені зателефонували, що я через півгодини маю бути там, де святкують дитині день народження. І вгадайте, що? Правильно. Я починаю швидко збиратися. Тому сьогодні я вам покажу, як я гуляю. Так, здається, я зібралася. Йдемо. Все, вже холодно. Треба, щоб ви побачили. Хтось мені казав а, таку штуку, що в мене є всі можливості для того, щоб завжди гарно виглядати. Так от, це найгарніше, як я можу виглядати. Тому що, блін, дубаріна. Ось, дякуючи моєму сусіду, мені зробили таку штучку, щоб я могла виїжджати. Бо, бачите, строїлися і все зробили дуже високе. Не знаю, чи добре мене буде чути. А, інколи нападають. <laughs> Ем, я вийшла за цей тиждень перший раз на вулицю. Дуже холодно, це по-перше. Дощі, а цей візок Він не, не розрахований на дощі, тому, ну, це дуже опасно, не можна такого робити. І, мабуть, як і у всіх, у більшості, це страх. Я настільки боюся залишати своїх песиків самих вдома, що, ну, ви ж розумієте, повітряна за повітряною, а всіх зразу я не можу взяти, да, на, з собою на прогулянку, якщо я не на машині. До речі, у мене сьогодні на машині розрядився акумулятор. Ще один, <laughs> ще одна витрата. Треба купити акумулятор. О, дороги, звісно, не ахті. Так, тут єдине питання. Здається, я не туди поїхала. Поки не пізно. Просто мене приїде. У нього є гарне майбутнє. Не завжди це Україна. А ще я хочу привітати від щирого серця. Мені було дуже приємно. Я дуже хотіла побачитися з тобою. Дійсно, весілля. Я дуже сподобалося. Ну і рік взаємоповаги і взаєморозуміння. Взагалі, люди повинні отримувати те, що вони хочуть. Зараз дуже складні часи, тому робіть такі часи дуже класно. У мене, наприклад, я дозволяє мені зранку лишній раз полежати, лишній раз попити кави, лишній раз з'їсти морозивко.
І потріпати нерви.
Тому бережіть свою психіку, вона дуже крута. Просто щиро серця.
Значить, така у нас ситуація. Ми відпочиваємо в власному закладі. Ну і, звісно, як всі люди на інвалідних візках, хочуть в туалет. Тому я захотіла в туалет. Але тут є така страшна реальність. А, я зараз прийду. Але є тут така страшна реальність, що скрізь сходи. Я зустрілася з адміністрацією, я поговорила, пояснила. І ви не уявляєте, що зараз вам покажу. Ви неймовірні, просто.
Ну, пробуйте. Ні, ви не спішіть треба.
Ні, я легенько, не, не хвилюйтеся. Дивіться.
Обережненько. О.
В цьому плані не хвилюйтесь, дивіться. Повністю. Дві секунди. Ще п'ятнадцять хвилин тому було недоступно. Дякую вам. Значить, дивіться, у мене є візок, який, як ліфт, піднімається. Знаєте, що саме цікаво? Саме цікаво, що люди готові йти назустріч. Я сьогодні людям пояснила, що таке електровізок. Я людям пояснила, що потрібно робити, і люди знайшли доски, зробили щит, зробили як двері і зробили мені доступність, щоб я могла сходити. Дивіться, куди? Правильно, в туалет. Дивіться. Отам вход. Вон просто в дві секунди знайш... знайшли доски. Опа. Дивіться. Вони за дві секунди зробили мені доступність. Вони зробили так, щоб я могла безперешкодно сходити отуди в туалет. Я вскрізь своїм електровізком заїхала і попала.
Вітаємо з днем народження синочка, чарівну маму Алечку. І наступний музичний подаруночок пролунає для неймовірних чарівних дівчат, для Олічки і Ніни з професійним святом, з Днем Вчителя, міністерської зарплати, гарного настрою. Вітаємо чарівних педагогів з професійним святом. Зі святом вітаємо чарівних дівчат.
Ми уже взлітаємо, точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні нельотна, та нас вона не напрягає. Собою висота сьогодні у раді, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Спершу не зумів, потім не посмів, вище неба я тебе підняв, океан любові дав, все одно не відпустив, я так тебе жадав. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток.
І від куми Ліночки з любов'ю музичний подаруночок.
Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всюди дав. Пінаколада, суміш неземна, пінаколада, серцем сповнена. Спокуслива за мене, пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всюди дав.
Синка. Мати сьогодні погуляла, танцювала, пила. Пішла додому, голова болить, п'яна вдризг. Але годування дітей то святое. М'ясо з кефіром, ваше здоров'я та довголіття. Лялечка, донечка. Армані у нас їсть погано. О, поэтому йому дозволяється їсти прямо з миски. Так. Кому я давала? І я. Максик. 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 П'яна мати горе в сім'ї.